That's why to win, Ukraine drones, more unmanned systems.
Саме для того, щоб перемогти, нам треба більше дронів, більше безпілотних систем.
We need uh, to have scalable production and uninterruptible supply of drones uh, and combat units of Ukraine.
Нам треба масштабувати виробництво дронів і надавати їх Збройним силам, бойовим підрозділам.
Uh, the second thing,
По-друге, нам все ще потрібні люди в піхоті.
uh, we still need uh, people in infantry and assault units.
Нам потрібні штурмовики.
And I will explain why.
Я поясню чому. Ми не переможемо в цій війні, якщо будемо використовувати лише безпілотні системи.
We will not win this war only using unmanned systems. We still need infantry in a position that will repel Russian attacks.
Нам потрібні на позиціях піхотинці, які будуть відбивати російські атаки.
And of course, if we want to get our temporarily occupied territories back, uh, we need well-trained and motivated assault units perform offensive, eff- effective and successful.
Звісно, якщо ми хочемо повернути тимчасово окуповані території, то нам потрібні добре навчені, мотивовані штурмові підрозділи, які будуть ефективно працювати в наступі. І ще що нам потрібно, це військова освіта високої якості.
Third thing we need is uh, education, quality military education, and uh,
І постійні навчання, постійні вправляння. Тому що нам треба масштабувати і передавати найкращий бойовий досвід, найкращі технології, найкращі тактики, якими ми володіємо наразі.
continuous training. We need to scale and to spread and transfer the best combat experience, the best technologies, the best tactics that we have at the moment.